Привіт-привіт, малята! Мене звати Лакі. Я до вас сьогодні прийшла погратися. А гратися ми будемо в незвичну гру, яка називається "Свійські чи дикі тварини". Ходімо зі мною на прогулянку. Яку назву має ось ця тварина? Це лось. А це дика тварина чи свійська? Дика тварина, тому що живе в лісі. Малята, а хто ж це у нас такий гарненький? Так, це кіт. А це домашня чи дика тварина? Це домашня тварина. Кого ми бачимо ось тут? Це кінь. Це дика тварина чи свійська? Свійська тварина. А ось до нас завітала хто? Вівця. Це дика чи свійська тварина? Вівця свійська тварина. Хто відпочиває на галявині? На галявині відпочивають олені. Це дикі чи свійські тварини? Це дикі тварини. А хто це такий гарний? Так, це пес. А це домашня чи свійська, чи дика тварина? Це домашня тваринка. Молодці. А хто ж оце у нас такий швидкий, пруткий? Це білка. Це свійська чи дика тварина? Білка дика тварина. Яку назву має ось ця тварина? Це корова. Вона дика чи свійська тварина? Корова свійська тварина. Хто це? Це єнот. Це дика тварина чи свійська? Це дика тварина. Молодці!